У Катарі триває кліматична конференція ООН. Представники майже 200 країн світу шукають порозуміння з метою зменшити кількість парникових газів в атмосфері, які, на думку багатьох, спричиняють глобальне потепління клімату. Природозахисники закликають учасників кліматичного саміту, серед іншого, знайти засоби зупинити неконтрольовану вирубку лісів у країнах, які розвиваються. Раніше країни Заходу та США погодились платити біднішим державам, щоб ті не вирубали власні ліси під сільськогосподарські угіддя. Втім, як показала практика, цього виявилось недостатньо, аби зберегти ліси у цих країнах від знищення. Більше про ситуацію знає Олексій Кузьменко.
Введений у Індонезії мораторій на лісозаготовельні роботи постійно порушують. Фермери та великі компанії вирубують ліс, пускають деревину на продаж, а на звільненій землі створюють пальмові плантації, бо попит на пальмову олію постійно зростає. Запровадження мораторію – частина угоди з Норвегією загальною вартістю мільярд доларів. Планувалось, що врятовані від вирубки ліси будуть переробляти двоокис вуглецю – один із парникових газів, які, на думку науковців, призводять до глобального потепління. Подібні проекти загалом більше 300 діють у ще 52 країнах світу, серед яких Болівія та Танзанія. Це робиться в рамках ініціативи ООН, спрямованої на зменшення наслідків вирубки та зникнення лісів. Досі ці проекти не принесли очікуваних результатів. За словами Фреда Больца, віце-президента організації Conservation International, проект зазнає невдачі, бо кидає виклик базовим принципам сучасної економіки.
We're talking about transforming the global economy, the paradigm for valuing forests, recognizing their importance in meeting our climate challenges.
Глобальна економіка трансформується. Ліси мають сьогодні значно більшу цінність, і саме цю вартість потрібно закладати у визначення ролі лісів у стримуванні змін клімату.
And that transformation is complex.
Змінити усталені погляди непросто, знадобиться час.
It's going to take time. It's going to take a lot of
Больц каже, щоб ініціатива ООН стала успішною, треба, по-перше, мотивувати компанії дотримуватись обмежень, а по-друге, треба ще більше грошей, ніж вже обіцяні 10 мільярдів доларів. Природозахисники кажуть, що і великим компаніям, і зубожілим фермерам не так вже просто задовольняти постійно зростаючий попит на продукти харчування, не вирубуючи при цьому ліси під нові пасовища та поля. При цьому Больц зазначає, міжнародна громадськість вже визнає, що вирубування лісів треба зупинити, бо наслідки вирубки лісів мають більший вплив на клімат планети, ніж вихлопи всіх транспортних засобів у світі разом узятих.
deforestation constitutes about a sixth of our problem.
Вирубка лісів складає 1/6 частину проблеми глобального потепління.
And if we don't solve the entirety of the problem, we lose.
Якщо не вирішувати цю проблему в цілому, ми зазнаємо поразки.
So there is that political will and recognition of the urgency and the necessity.
Тож, мені здається, усі розуміють важливість ініціативи ООН.
Больц очікує, що на кліматичній конференції у Катарі буде зроблено вирішальні кроки у забезпеченні розширеного фінансування для заходів зі збереження природи та ухвалення норм проти вирубки лісів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.